Всіх вітаю, з вами Serhiyovych WOT, і стартувала бойова перепустка 2024, яка прийшла з оновленням 1.24. І це перша бойова перепустка в цьому році. А основними ключовими змінами цієї бойової перепустки є колаборація з каналом Nickelodeon та мультфільмом «Черепашки ніньзя». Основними ключовими машинами є БЗ-75, яку представляє Шредер, ТВП Т-5051, яку представляють самі Черепашки ніньзя, та Мантікору, яку представляє Кренг. До речі, на ТВП та Мантікору наразі почалася акція в бій, тобто є знижки на всю лінійку прокачки до цих танків. А от про ТВП 5051 відос буде згодом вже на каналі, про Мантікору буде трошечки пізніше. А от що здивувало в цій бойовій перепустці, те, що Wargaming додав в базові нагороди основні в 3D стилі, 2D стилі та майже всіх персонажів мультфільму як членів екіпажу, окрім деяких, які, на жаль, можна буде купити виключно за гривні, і вони будуть продаватися саме наборами. Найдешевший набор з April, і саме буде коштувати 230 гривень, і там ще в наборі буде йти 2D стиль. А от інші два набори, вони фактично зв'язані між собою, але чому вони продаються окремими наборами, я не знаю. Перший набір коштує 362 гривні, це стиль на СТА-2, X5 досвіду, і він присвячений двом персонажам Бішоп та Рокстеді. А ось набір, де входять саме два ці персонажі, Бішоп і Рокстеді, вони йдуть іншим паком і коштують 417 гривень, де входять різні ще декольки. Також оновився магазин жетонів, а саме додався танк ТС-60 та танк ТТ-130М. Але ось зміни ціни, як обіцяли, не відбулося. Як все коштувало, так і коштує. Нічого не подорожчало та не змінилося в ціні. Але фактично ми отримаємо більше жетонів, а саме 12 штук за проходження стандартної бойової перепустки. Також суттєвою зміною в правилах бойової перепустки можна відзначити додавання 4 та 5 рівня до проходження бойової перепустки. Для 4 рівня нам треба здобути 70 очок, для 5 85, і отримаємо ми в обох випадках по 15 бонусних очок. Але в нас є ще шестірки, які теж отримують 15 бонусних очок, але вже за 100 очок, які ми заробляємо в бою. То виходить, шестірки більше не є машинами для швидкого проходження бойової перепустки. Фактично тепер найшвидше можна пройти на четвертих рівнях, але це ми будемо перевіряти у сьогоднішньому стрімі, який відбудеться близько 3 години дня. І будемо перевіряти, чи дійсно на четвертих рівнях можна грати так само, як на шостих, отримувати таку саму кількість очок та швидше проходити завдяки цьому бойову перепустку. Також і пограємо на п'ятих рівнях.
Дивлячись на скінчик танку у стилі черепашок ніндзя, в мене виникає питання, куди подівся Сплінтер? Якщо я не помиляюся, це була криса, яка була майстром для самих черепашок ніндзя, але чомусь у бойовій перепустці навіть за гроші немає цього персонажу. Якщо ви знаєте відповідь на це питання, будь ласка, напишіть в коментарях, або якщо я помиляюся і там такого не було, теж напишіть в коментарях. Ну і поговоривши про всі основні моменти бойової перепустки, я думаю, на цьому можна закінчувати відео. Ставимо лайки та підписуємося на канал. Та запрошую всіх на стрім, який почнеться о 3 годині дня. До зустрічі і мирного вам неба!